Різдвяні кофтинки Lefties, всі тепленькі, на флісі, манжетик на рукавчику, знизу, оверсайз, укорочений, розмір S, також укорочений оверсайз, знизу манжет на рукавчиках, розмір S, букви із мерехтінням, трикотажна кофтинка, розмір М, знизу резинка та на рукавчиках, оверсайз, збоку розрізи, на флісі також, кругла горловинка, декоративні стрічки, розмір М, також манжетик, оверсайз, букви з мерехтінням, розмір М, також на флісі. Така моделька в розмірі L, розмір L та ікс ель. Манжет на рукавчику та знизу, збоку розрізи, декоративна стрічка по боках.